Ml164. Зніму відео за люк. Я думаю, некоторые люди по-любому сталкиваются с заменой люка на таких машинах. Вот. І в основному продажах все GL, все ML, і всі як один кажуть, що вони одинакові. А от і нет. Дивимося, у нас скло ми замінили. Це рідне скло ML. GL, ML. Люк був з GL на цій машині. Но машина ML, я так понимаю, вона переходна. В чому разниця? В общем, не суть. Ми взяли люк в зборі з ML. І у нас стекло не підійшло на цю кришу, воно не підійшло. Тому що у стекла друга форма. І ще є різниця, люк коротший. От у нас водостоки не достають. Ну, то не проблема, це ми зробимо. І отут водосток не достає. Ну, ми тут уже шлангу потягнули, вона достає. Вот. Вот в чому різниця. Так вони все удар в удар, механізми, моторчики, все работає. Но разна длина і разна форма стекла. Так що я думаю, ця інформація комусь буде цікава.